Так, дивіться, було питання, які в мене стоять моди. Показую. Кулінарний мод, алхімія, Better Ruins, Buzzwords — це бджіл знаходити, але <laughs> я навіть з ним їх ні разу не знаходив. Carry On — класний мод, це можна таскати ці скрині або сосуди на спині. Коти, Expanded Foods — це, по-моєму, до кулінарії та алхімії. Гербаріум — це теж туди, це додаткові. Mobs Radar, тобто на карті видно мобів. Того, що в мене тупо від ведмедів панічні атаки, тому я його ставлю. Цей в мене не ввімкнений, це на дорожки. Коротше, це Pet AI, це для котів та вовків додатковий мод потрібен. Primitive Survival класний. Ну, це стандартні ті, що стоять. Wildcraft, це Wild Farming і вовки.